П'ятеро військовослужбовців поранено за минулу добу. Бойовики продовжують обстрілювати мінометами Донецьку і Луганську області, всупереч мінським домовленостям. Найгарячіша точка Донеччини – селище Піски біля аеропорту. Там зафіксували десять обстрілів наших позицій. Біля Маріуполя епіцентром протистояння знову стало селище Широкине. Там режим тиші порушували сімнадцять разів. На Луганщині неспокійно біля Щастя, станиці Луганської, Кримського і Золотого. Наталка Нагорна з Луганщини.
Місто Щастя до окупантів менше шести кілометрів. Обстріли позицій щодня, але в самому місті грають малі діти, ходять пенсіонери. Українські військові перехопили перемовини терористів по рації. Ті планують бити по житлових кварталах міста.
Когда пацанов выходи, блядь, обстреливайте периодически нижнюю часть города. Выбирайте удобные высотки. Все живут в подвале. Всех людей повывозили нафиг неизвестно куда. Там просто тупо одни твари сидят. Там, там уже людей никого не осталось.
Але військові розказують, по-перше, Національної гвардії у Щасті ніколи й не було.
Видно, що все мирне населення Національна гвардія вивезла.
По-друге, люди нарешті почали жити в місті нормально.
Та сторона, яка воює з нами, вважає, що в нас немає мирного населення, що тут залишилися, так сказати, не люди, як вони це розуміють. Хочу до них так звернутися, хлопці, не все так солодко, як вам це розказують.
Селище Кримське – інший край фронтової лінії Луганщини. До супротивника мінімальна відстань. Сюди теж повертаються родинами. В той час, як на першій лінії будують справжні укріплені міста в землі.
Период строительства. А вот здесь будет печка. Вот здесь будет печка, вот здесь будет дымоход. Ну, пока временная печка, потому что мы три дня назад вот это все сделали.
Своє підземне місто боєць батальйону «Київ-два» «Звір» назвав на честь себе – Звєрєва. Батальйон вже півтора місяці стоїть у Кримському і до укріплення позицій підійшли серйозно. Сюди постійно підвозять плити, хоча рити екскаватором ворог і заважає.
Они очень любят стрелять по строительной инженерной технике.
Будують позиції з розрахунком не лише для себе. З ось цих позицій добре видно Бахмутівську трасу. Тут підготували спеціальні стрілкові позиції. Навіть якщо доведеться кликати підмогу, то хлопці прийдуть вже на добре підготовлені стрілкові місця.
То есть ленты, пулеметы, все. Сек- сектор отличный. Тяжело попасть, потому что ограниченный угол. Во-вторых, она за- защищает от разрывов мин у нас.
У їх земляному місті величезна їдальня, може й до півсотні зголоднілих вміститися.
То есть мы должны идти только вперед, для того, чтобы сюда сносить.
А для улюбленого Б Р Д М відбудовують гараж з виїздом на позицію.
Отдохнет и снова выезжает сюда. И
Окремо пишаються спальнями. Застосували вагончики і зверху насипали так, аби конструкція витримала навіть заборонений мінськими угодами великий калібр.
Если э, делать по-правильному, по технологии блиндажи строить, у нас просто нету такого количества дерева, нам же ж никто это не выделяет, то есть мы все с подручных материалов. Поэтому взяли вот эти вот кунги, поставили и будем уже вну- внутри их обустраивать. Печки здесь есть, выходы для печек. Ну, то есть все цивильно. Тут будет центральная печка. У нас тут почти Хилтон.
Да, уходить отсюда мы никуда не собираемся, поэтому это все пригодится.
Але бажають захисники не лише тримати позиції, а й йти уперед.
Ну, кто-то предлагал, говорит, каждые две недели продвигаться на два метра вперед.
На двести метров, только копать, только копать много надо.
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, Т С Н один плюс один.
Наверное, сейчас обедают.